Доброго дня, мої маленькі дівчатка та хлоп'ятка. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок, і він приготував нам свої зимові загадки. Сідайте зручніше та будемо їх відгадувати. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Вірно, дітки, молодці. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Так, малята, це, звичайно, зимові санчата. Молодці! Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. Так, дітки, вірно, це бурулька. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Так, дітки, вірно, це рукавички. Для асфальту чи травички не підходять черевички, їх взуваю тільки в кригу. Там кручусь, неначе дзига. Так, дітки, вірно, це ковзани. Він, як пух, летить до ніг, і з хмаринки білий сніг. Молодці, малята. Дивне, чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в огнях ялиночка. Зроблений із снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик від тепла і сонця тане сніговик. Молодці! Ви, малята, молодці, відгадали всі загадки від сніговичка. До побачення, до нових зустрічей, мої хороші!